Завершила я восьмий рапорт і один рядочок я пров'яжу саме ось так. Три петельки лицеві і дві разом. Тобто я трішечки зменшу сам рукав, завужу через три петлі. Три петельки лицеві і дві разом. Так пров'яжу повністю по всьому манжету. Три петлі, дві разом. Ось так. Тобто кожну четверту петельку. В цьому рядочку я зменшила через 3. Я обов'язково собі відмічаю через 3 петлі кожна четверта. Тому що на другому рукавчику треба буде повторити. І ще раз повторю, але вже через 2 петлі. Кожна третя. Тобто ось так. Зараз у мене 51 петелька. І тепер знову ж одна, дві і дві разом. Одна, дві і дві разом. Одна лицева, друга і дві разом. І так до кінця рядочка. Так само пров'язую виворітні петельки до кінця рядочка. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Зроблю парну кількість і ось тут пров'яжу 2. 38 петель на манжетик або для манжетика. А манжетик тепер буде дуже-дуже цікавим. Значить, беру я гачок номер 3, мені треба. Так, є. І ось що я буду робити. Дуже простий, дуже легкий, але оригінальний. Сюди гачок, потім сюди ось так от під нижню петельку гачок. І знімаю петлю зі спиці. І отак протягую всі разом. Підхоплюю ось цю петельку, половинку, потім зі спиці і протягую разом. Зі спиці і разом. Ще раз підхоплюю ось тут і зі спиці. У мене виходить 3 петлі. Знову ж, ось вона. Дуже тоненька паутинка. Є, піймала. І пров'язую разом. Так само повторюю до кінця рядочка.
І протягую сюди, знімаю зі спиці і ось так. Думаю, що ще повільніше уже неможливо. І у результаті у мене ось такий акуратний край. І завершую повністю. У мене тут одна петелька ще залишається. Зараз, щоб воно мені не злетіло. І крайня так само. Так, все. Цей рукавчик, можна сказати, готовий, та не зовсім. Ниточку отак от фіксую. Але ниточку я витягую, залишаю достатньо довгий край, там до метра нитки вдвічі довше, ніж мій рукав. То мій рукав 50 см. Я про всяк випадок залишаю довшу. Ось перетягую її. І поки я зв'яжу другий рукавчик, вона тут полежить. От такий, ось так покажу, щоб добре видно. Ось таке акуратне завершення рукава. Коли він шиється, ось, він буде і бахромистий, і акуратно закритий. Завжди перевіряйте свої рукавчики на прохідність руки. Ну, я це роблю ось так. Якщо в мене рукав ще не зшитий, але один рядочок завжди можна скоригувати. Це так, лайфхаки по ходу роботи. І в мене ось, бачите, як в мене сюди рука зайшла доволі, ну, видно, доволі свобідно. От ширина моєї руки. Єдине, що ще не зшито, тому ось такий ще зайвий, тобто свобідний манжетик. Так, все. В даному випадку тут все. Ниточку я залишила довгеньку. Ось рукав. Рукав готовий, можна сказати.
Цього поки що залишаю. Тут також поки що залишаю саме ось ці шпильки. І точно все в дзеркалі. Працюю над другим рукавчиком. Тобто ось моє плече. Ну, не моє, а на кофті я маю на увазі. Ось друге плече. Так воно виглядає. Хочеться, щоб добре видно було. І так само набираю з одного боку 25, з другого боку 25, потім додаю, тобто збільшую ширину, і працюю над другим рукавчиком самостійно, тому що, ну, це достатньо незручно, а тому виходить достатньо довга робота на камеру. І я думаю, що в одному рукавчику абсолютно все розповіла, так що сенсу не бачу другий рукавчик також на камеру. Абсолютно все однаково. Завершила я другий манжетик. Обов'язково перепровірити щільність обидвох. Ось вона. І тепер треба буде зшити, але це згодом. Зараз я повертаюсь до шпильок і до плеча. Ниточку в голочку. Уже відміряно, скільки потрібно петель. Обов'язково міряйте, приміряйте. Це важливо. І тепер ось так петля в петлю. Акуратненько ось ниточка і петелька в петельку зшиваю. За дві половинки петлі ось так. Думаю, це добре видно.
З виворотнього боку повинен бути на плечі ось такий рубчик, щоб його добре стримувало. Так що ниточку цю я підтягую добре. Ось так. І так прошиваю аж до петельки, яка в мене відмічена, щоб закрити плече. Так продовжую самостійно прошивати під кожну петельку, під кожні дві половинки петельки. Ось, так трішечки не видно. Ось рукав. Тут також ціла петля, добре видно. І продовжую зшивати. От такий рубчик виходить з виворітнього боку. І ось так це з лицевого боку. Ось він. Якщо петелька в петельку ось так акуратно зшито, отака ажурна доріжка виходить. І тепер так само друге плече. Ниточку поки що я не фіксую. Коли зберу друге плече, тобто все також відміряне. Ось рукавчика лінія, шпилька. І тут так само відміряно, ось крайня петелька. І так само ниточка залишена для зшивання. Але обов'язково ниточку зшиваю на потрібну відстань. Але цю ниточку, коли ось тут завершую зшивати, поки що не одрізаю. Ще раз перепровірити, чи все вірно, чи все правильно. Тут єдине питання, щоб за дві половинки. Ось так.
Тобто я зшиваю його чітко під петельку, покажу ще, мабуть, так. Ось петелька і чітко під петельку, під обидві половинки. Сюди і дві половинки ось тут. Сюди і дві половинки з цього полотна. Думаю, це добре видно. Продовжую. Отака робота в мене вийшла. Лодочка, павутиночка. Залишилося тільки зшити, а візерунок є ось, як гарно. А тепер рукавчик. Ниточку пам'ятаємо, на рукавчику ми залишали ниточку. Складаю на виворітній бік. І тут я буду зшивати вже ось так. Гачок номер 4, рівненько складаю, знову ж петля у петлю, за дві половинки. Перший пров'язую, тобто фіксую, щоб ось тут був гарний краєчок. І далі продовжую за дві половинки, один край, другий край і протягую один край, обов'язково за дві половинки петлі. І так, щоб не дуже стягувати. Надіюсь, що на камеру видно. Можна, звісно, і голочкою, але різницю у голці ви бачили. Тут буде тоненький, маленький делікатний рубчик, ось який при ВТО загубиться, а на плечі він більш щільний.
Дві половинки, дві половинки. І так повністю зшиваю до підмишки або під руку. Не знаю, як правильно сказати, під руку, мабуть. Ось такий це буде шовчик. З лицьового боку він ось так виглядає. Ось. Майже незамітний. І так, ось під рукою. І потім з нижньої деталі так само. Тобто всі ниточки сходяться під руку. Тобто не з-під руки прямо прошивати, а ось тут. Можна голочкою, ще раз наголошую, а можна ось так гачком, як це роблю я. Я продовжую пров'язувати кожну петельку. Так. Важливо, щоб зайвого нічого не підхоплювалось, бо з лицевого боку це все буде замітно або видно. Ще раз покажу лицевий бік. Ви ж бачите, рукавчик стає зразу пишним. Лицевий бік у нього ось такий. Ось.
Також думаю, що це видно. Прошиваю самостійно, тому що це дуже скрупульозна робота. Я показала саме як, і думаю, що у вас все ідеально вийде. Ще раз кажу, що знову ж таки це може бути за бажанням. Так як зшивалось плече, тобто, якщо голкою, то також ось так. Під петлю, під петлю, але за дві половинки. Ось так, під петлю дві половинки. Так, можливо, в мене є, о, червона голочка, покажу ось так. Дві половинки, дві половинки петлі, так, щоб добре видно. А потім сюди. Ну, це якщо голочкою. Потім сюди, а потім сюди, ось так і по всьому полотні. Основне, я кажу, дві половинки петлі, щоб потім з лицевого боку, ви ж бачите, що з лицевого боку візерунок ось так співпадає. Тобто один напрямок сюди, а інший сюди. Ось. Вся кофточка готова. Ось тут хочу ущільнити саму горловинку. На білому дещо, мабуть, та ні, добре видно. Ой. Під кожну петельку ось так і протягнула. За дві половинки і протягнула. Дві половинки протягнула. І ось такий ущільнений, акуратний краєчок у результаті виходить. Горловиночка обв'язана, ниточки згодом заправлю. І тепер залишилось ще низ обв'язати. Так. Ниточки на виворітній бік. Ось так. Тобто обв'язувала по лицю, саме по лицевій частинці. Ось така горловинка цікава. Дві полосочки і більш жорсткий, мало тягучий край.
Лодочка готова, я продовжую низ. Полотно саме, тобто передню, задню детальку зшила, ось так вийшло. Але з виворітнього боку, ну, він стане менш об'ємний, тому що ще без ВТО. А я продовжую обв'язку низу. Починаю саме з цього місця, тому що необхідно закріпити ниточку. Звичайним способом узелочок, узелочок. Ниточку знову ж таки заховаю потім. І під кожну петельку буду пров'язувати на пів стовпчик. Під кожну петельку. Ось так. На пів стовпчик. На пів стовпчик. Під кожну кожнісіньку петелечку. Ось такий краєчок обв'язаний. Обв'язую самостійно, тому що на камеру це буде довго, монотонно і не бачу сенсу. Все зрозуміло. Не пропускаю жодної петельки, чи це був накид, чи це петелька по візерунку.
Ось так класно виходить. Обв'язала один рядочок на півстовпчики. Ось такий вийшов край. І тепер ущільню також під цю петельку. Ось так. І протягую. І протягую. Ось такий гарний вийде пров'яз. Так, по всьому колу. Ну що, он вона моя лодочка. Лодочка, візерунок. Так виглядає на мені. Рукавчик, спиночка, візерунок.